Так, всім привіт! Радий вітати вас у своєму YouTube каналі. Це канал про гаражі. І сьогодні ми вирішили все ж таки забетонувати перед гаражом, зробити тут все, вичистити. І так, давайте відразу, що було зроблено. Дивіться, саме перше, що я зробив, коли почав це всю процедуру, я купив ось такі баклажки, знайшов, тому що саме тяжке, що робити, це возити воду. Знайшов їх в лікарні по двадцять п'ять гривень за штуку. Дивіться, тут купив двадцять штук, привіз воду, вони по десять літрів. Зручно носити, зручно возити. Тобто питання по воді вже закрите. І це мені, в принципі, подобається. Що друге ми почали робити вже перед гаражом. Дивіться, бачите, тут у нас яма була, ми її засипали повністю. І зараз вирівнюємо цю площадку, щоб привезти щебінь і пісок. Чому пісок і щебінь? Тому що отсів є в підвалі, його треба буде піднімати, по суті. Ось так ми вирівнюємо, там вже виходить як яма, потім там забетонується, це все треба буде щищати, і тут треба буде копати траншею. Ось тут треба буде копати траншею, щоб поставити трубу. Труба у нас вон, я її купив ще раніше, це азбестобетонна, бі... азбест... Коротше, не заморачуйтесь, просто труба, яка з не желізна, не знаю, як вона правильно, азбестобетонна називається, ось так. Коротше, ось такі плани, в принципі, на сьогодні. Сьогодні працюю не сам, сьогодні працюю з помічником, він зніматися не хоче, так що такі справи, коротше. Давайте будемо потрохи робити і, в принципі, розкажу за ціну, що по чому. А, саме головне, що я вже як штукатур, починаючий, купив собі ковшика. сімдесят одна гривня коштує цей ковшик, так що я буду вже вчитися. І так, привезли мені пісок, щебінь. Це вийшло нам тисяча шістсот сімдесят гривень з доставкою. Зараз ми почали копати його. Полтора метра будемо відкапувати, десь на глибину десять-п'ятнадцять сантиметрів. Відкопаємо і будемо потрохи заливати. Виставимо якісь маяки. Ну, коротше, щось буде сьогодні. В принципі, отак. І сюди ми скидаємо землю. Коротше, тут накидаємо її, щоб не проїжджали машини. О, сусід мій, як завжди, кудись поїхав, інтересно. Ладно, коротше, працюємо. Так, зараз майже година дня. Дивіться, що зроблено було. Викопали перед гаражом ось таку яму. І я поставив розмітку, щоб заливати. В принципі, буде виходити десь плюс-мінус по двадцять сантиметрів. Ну, тут, тут дуже багато камня, який ми будемо потім закидувати. Бачите, тут був камінь і там ще був кирпич. Ну, кирпич ми, звісно, не будемо ставити, тільки цей камінь. І зараз пообідаємо і будемо заливати його все сюди. Ось така картина буде. Десь більше, десь менше, бо камінь дуже пресований. Так що так.
Так, процес двигається, бетономішалка круте, потім покажу. І ми тут заливаємо вже. Бачите, накидали трохи камней, вже поприкидували. Ну, зараз, в принципі, ось так виглядає. Сьогодні зробимо, буде красиво. І, кстати, дуже швидко стройматеріали у нас уходять. Пісок, щебінь, раз, два і вже нема. Так. Так, перший раз я розглажував, заглажував, якось ось так вийшло. Ну, в принципі, непогано, як для себе. Як перший раз, я думаю, нормально. На наступний раз буде краще. І зараз залишається ще ця сторона. Теж треба якось зробити. Бачите, що тут півтора метра і не дуже зручно тягнути, тому приходиться щось видумувати. Ну, в принципі, якось ось так. Ну що, ось і кінець робочого дня. В принципі, те, що хотіли, зробили. Не так швидко, звісно, як хотілося б, але ми робили це вдвох. Так, дивіться, перед воротами все залили, повитягувались такі каміння звідти. Ну, вони там надо, напевно, були, але вони сильно здорові, і туди їх, в принципі, не засунеш, тому що слой там був не дуже такий великий, сантиметрів двадцять, і вони б якраз заважали. Накидали ті, які були поменші, це сама крупна фракція залишилася. Ну, в принципі, вони ще тут і потрібні. Потім будемо тут робити і щось викапувати, можливо, десь щось треба буде підложити, а можливо, вони і просто залишаться тут як сувенір. Вон сусід сказав, йому там потрібні буде десь. Не знаю, в принципі, ось так вийшло. Я розглажував, так що перший раз це робив сам, так що ви бачите, що в принципі вийшло. Ось так. Залишилося, щебня я брав тону, залишилося з тони ось стільки. Мені якраз цей щебень потрібен для того, щоб забетонувати в кінці гаража. І пісок, в принципі, залишився зовсім мало. Мені ж буде ще потрібно тут якось забетонувати. І, в принципі, ще прийдеться докуповувати. Хоча я думав, що його вистачить з головою, ще й залишиться на штукатурку. Але на штукатурку, я так розумію, трохи багато піска піде. До речі, ось цей пісок, хто розуміється в піску. Ну, подивіться, дивіться, який він. Він, коротше, це пісок в мене в підвалі. У мене там його дуже багато. Коротше, яка історія? Я ж, коли купував гараж, залазив туди вниз і дивився, і думав, що там в мене багато отсєва виходить. Але і при цьому я думав, що в мене там отсєв, я заказав щебінь і пісок, щоб забетонувати з щебнем і отсєвом, і в мене залишається пісок на штукатурку. Ну, ми залазимо в підвал, і там у нас виходить куча піска. Тобто пісок, пісок і щебінь. Ну, нічого страшного, забетонували без отсєва. В принципі, можна зробити і так. Це ми взяли, щоб подивитися, який він там. Він чистенький, помитий, все красиво. І ось Так. Наступна робота у нас буде, треба зробити ось тут в кінці гаража, якось, щоб воно виглядало. Бо зараз тут бачите, що ну, тут треба буде бетонувати, тому що тут ось так. І так, в принципі, на цьому робочий день закінчується. На два дня в мене друга праця. І тому тут якраз це все застигне, і ми зможемо щось, в принципі, нормально робити. Ходити і все інше. Так що все, всім пока. Так, і кому цікаво, то все, я вийшов, ворота закрив і ніяких слідів не сталося. Взяв просто мастерок з собою і затер його знову. Так що ось так, в принципі, вийшов і нічого не залишилось. Надіюсь, за два дня воно засохне і буде щось більш-менш. Коротше, перший раз моя заливка. Не знаю, як вона там вийде. Ну, в принципі, такі діла.